Світлі столи, свіжо пофарбовані стіни та тепла їжа. У гімназії номер сімнадцять запрацювала оновлена їдальня. Ремонтні роботи тривали чотири місяці. За цей час зовнішній вигляд приміщення зазнав значних змін, розповідає виконувач обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян.
То ми знаходимося з вами тут в сімнадцятій гімназії і бачимо чітко, що за чотири місяці ми повністю виправили те, що було ще при Радянському Союзі, і ми могли зробити поточним ремонтом, витратити кошти платників податків, за що їм дякуємо, і зробити сучасний ремонт, більш якісний, і для того, щоб діти могли перебувати і нормально харчуватися.
Щоб оновити повністю дизайн, техніку та меблі в їдальні з міського бюджету виділили понад три мільйони гривень.
На такий харчоблок витратили кошти з міського бюджету, це три мільйона там шістсот орієнтовна вартість, але в свою чергу це дає можливість нам покращити і зробити так, щоб більш не було нарікань. Ну і діти будуть в нормальних умовах перебувати, тобто це є, ну, наш пріоритет.
Школа почала працювати ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Приміщення з тих пір капітально не ремонтували. Директорка гімназії Галина Грищенко розповідає, в найгіршому стані була їдальня.
Наш заклад зданий в експлуатацію у вісімдесят другому році, і уявіть собі, це їдальня, яку ми мали. Мали багато проблем і е, провели опитування, самоопитування серед батьків, учнів, педагогів і визначили, що найпроблемнішим є питання саме приміщення їдальні. Звернулися до управління освіти з пропозицією, дякуючи Андрію Володимировичу, дали нам добро, до депутатського корпусу, підтримав Віктор Володимирович і розпочали ремонт нашої їдальні.
Начальник управління освіти Рівного Андрій Мазур розповів, такі зміни чекають ще декілька шкіл у місті.
В цьому напрямку ми будемо рухатися далі, планомірно. Кінець року, як кажуть, курчат порахуємо по осені, покаже, скільки ми харчоблоків зможемо за рік зробити, щоб діти мали саме такі умови.
Учні гімназії тепер мають змогу не лише пообідати в комфортних умовах, а й забігти в буфет за перекусом, тому що їдальня відчинена протягом дня. Валентина Захарчук, Дарина Черемшина та Богдан Прокопчук. Телеканал ITV media group.